І ти. А так, як ото кажуть, він жив жив для сім'ї.
Понад 40 років подружжя Єременко прожили пліч-о-пліч у Глухові. Їх спільне життя обірвала війна.
Чого ж ото кажу? І 17, тому що це мені Таня дзвонила, то поліції.
У травні 2022 року Володимир Єременко загинув. Про його шлях нині розповідає дружина Наталія.
Він тоді, то я вже, знаєш, чим
Вона згадує, їх історія розпочалась в 1980 році.
була. А я кажу, там у мене дочка і внук.
Доля звела майбутнє подружжя у рідному селі Володимира Кучерівці, куди жінка приїхала працювати бухгалтеркою. Сам Володимир відслужив в армії та працював у тодішній міліції. За 2 роки вони приїхали в Глухів та стали на рушник.
Він у нас був як головний, як ото кажуть. Як є термін такий, що вийшла заміж, то дійсно я вийшла заміж за чоловіком була, що він все вирішував, все те, ну, а зараз важкувато. Діти в мене вже дорослі, самі розумієте,
У шлюбі у Наталії та Володимира народилися донька та син.
що для нас, для сім'ї, що для людей, хто не попросить, що не попросить, все для всього, всіх, всім робив, всім. За все життя, я можете там у когось даже попитати, ніхто не про його поганого слова не скаже. Так що це.
Згодом Володимир залишив службу міліції, працював на м'ясокомбінаті та слюсарем на хлібозаводі. У 2019 році він підписав контракт зі Збройними силами України. За словами дружини, на це його надихнув син, який з 2014 року захищав країну.
Да. Бачив цю несправедливість, як ото кажуть, він пішов сюди служити. А тут у нашу 16-й батальйон не вистачало водії, механік водії, і його прийняли зразу, ну, підписав контракт. І оці три роки він до, ну, з 19-го року він
Для родини Єременків повномасштабне вторгнення розпочалось зі дзвінка близько опівночі. Володимира терміново викликали на службу. Він разом з побратимами вступив у бій з росіянами в перші години вторгнення на трасі Кіпті – Глухів-Бачівськ. Там його бойову машину піхоти було розбито, а сам захисник ледь встиг вискочити з техніки, охопленої вогнем. Після бригада Володимира боронила Чернігівщину. Пані Наталія побачила чоловіка лише за 2 місяці.
скажу, якого це 30 квітня я побачила. 30 квітня він приїхав, додому їх відпустили на 2 дні поміняти одяг. То, що він був зимній, перевдягнутися на літній. 2 дня воно пролетіло, як ото.
За 2 дні вдома Володимир встиг зустрітись з друзями, провідати батьків на кладовищі, побути з родиною.
Да, 2 дня були насичені, все, все, все.
Невдовзі його відправили на Луганський напрямок. На момент вторгнення Росії Володимиру було 59 років. Серед побратимів, каже Наталія, він був найстаршим і позивний мав відповідний – «Дід».
На пенсію. А так, він саме старший був, і всі сміялися. Я кажу, ну, тоді кажу, да хай би вже хлопці служили, а вони кажуть, а що ми без тебе робити будемо? От був оце останній раз, і він казав, каже, якщо мені запропонують далі, то я буду служити.
Увечері 10 травня 2022 року Наталія Єременко востаннє розмовляла зі своїм чоловіком.
Завжди, як ото телефонувала, то я йому казала, він мені каже, все буде добре, а я все, я тебе люблю, і все буде теж так, я кажу, підтримала, щоб було, все буде добре. Ну, як сталося, так сталося. Як ото мені казали, сила волі є, кажу, ну, переживаю, ну, не все ж показувати будемо людям. Комусь іще хуже.
10 травня 2022 року Володимир Єременко загинув, захищаючи Лисичанський нафтопереробний завод на Луганщині. За життя він мав нагороди за службу, посмертно його відзначили орденом за мужність. На згадку про коханого чоловіка та батька його дружина Наталія разом із донькою написали вірш.
І своїм дітям душу віддавав, любив зібрати за столом родину. Завжди на позитиві жартував, любив свій край і рідну Україну.
Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.